Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім.
Привіт! По-перше, я дуже сильно хочу подякувати, що ви прийшли в дощ після цих трьох адських ночей просто. І велика шана вам за це. А, так, не знаю, хто це машить, але ви молодці. <laughs> Клас. Е, також я дуже сильно хочу подякувати нашій команді, хто створив цей фільм. Ребята, дуже дякую, що ви тут, що ви були поруч. Напевно, не дуже багато людей знають, але цей фільм, він був повністю створений без грантів і фондів. Ми створили його просто на такій великій любві до нас, українців. І це така велика любов від наших дітей для нас, дорослих. І саме діти хочуть, щоб ми продовжували насолоджуватися цим життям. І я вас дуже сильно хочу закликати. Можливо, ви будете трішечки плакати під це кіно, але це будуть дуже такі приємні сльози. І, але більше звертайте увагу саме на поради, які дають діти в цьому фільму, фільмі. І тоді життя трішки стає легшим. Ну, мені так стало. А також я дуже сильно хочу подякувати нашим партнерам, які представили, от ви всіх-всіх-всіх бачили на банері, і Я не знаю, без партнерів не було б, напевно, цієї історії, без Карматеху не було б цього шикарного промо-заходу.
На даний момент з переглянутого мною це перше легке кіно про війну. Це треба побачити особливо тим людям, котрі, за словами режисерки, можливо, забули, як мріяти або втратили надію на світле майбутнє. Фільм ніби обіймає глядача та обіцяє, що все буде добре. Адже саме так говорять діти. А хто ми такі, щоб їм не вірити? Один перегляд цієї стрічки точно замінить вам п'ять сесій у психолога. Перевірено. Відповідно, з вас вподобайка цій теплій історії. Ну а ми будемо прощатися. Дякую за увагу та дякую за перегляд.